Що в історії з створенням центрів рекрутингу, яка задача була? Зробити певну альтернативу Т Ц К. Ти можеш зайти в армію через систему обов'язкового призову, можеш добровільно піти по мобілізації, можеш примусово піти по мобілізації.
Тобто
На чому ми в даній ситуації ведемо свою роботу? Коли тебе забирають повісткою в Р Т Ц К, тебе не запитують, куди ти хочеш іти служити. На певний календарний, скажімо, тиждень є розпорядження мобілізаційне. Зараз сухопутні війська, потім в десантно-штурмові, потім, ну, військово-морські собі відбирають, якби там, там треба вміти плавати, там спеціальні здібності, якщо морська піхота там йде, якщо сили безпілотних систем, там свій е, критерій підбору, е, сили територіальної оборони стільки. Ну, тебе взяли за руку сьогодні, а сьогодні відправляємо в Д Ш В. Все, в навчальні центри, відповідно, план розподілу є на десантно-штурмові війська, ти підеш. Чим ми відрізняємо в цьому? Ми забираємо до себе. Ми забираємо або до першої бригади, або сто тринадцятої бригади, або сто до сто двадцять другої Одеської, сто одинадцятої Луганської, сто третьої Львівської, до якоїсь із наших бригад. В чому тут якби деякі там риси? Ти будеш служити зі своїми. Ти не, ти не будеш пояснювати, що таке Павлове поле, що таке Москалівка і з якого боку у тебе Х Т З поїхало на Салтівку навкулачки там свого часу там боротися.
земляками, так.
Або де ти навчався в спортивній школі. Зрозуміло, що на дев'яносто дев'ять відсотків ти знайдеш або знайомих, або спільних знайомих там. Служити комфортніше. Комфортніше служити, що до чого призводить? До створення нормального морального клімату в мікроколективі.
Плюс, так, плюс менталітет, якийсь тобі не потрібно.
Це складова, це складова.
А,
От менталітет вкладається в наше з тобою братерство або землячество. І там виходить нормальна атмосфера.